Шановні учні, вітаю вас на історії України в 10 класі. Ми з вами попередні два уроки були присвячені початку Української революції і такому явищу, як українізації армії. Ось сьогодні ми продовжуємо спілкуватися, будемо дивитися розгортання Української революції і перший універсал Центральної Ради, а також відносини між Центральною Радою та тимчасовим урядом. Нагадаю, що на попередньому уроці ми з вами вже сказали про роботу Українського національного конгресу. Оцінюючи результати роботи Українського національного конгресу, Володимир Винниченко писав таке: Конгрес був першим кроком відродженню нації по шляху державності. Будучи одночасно сильним організуючим і агітаційним засобом, він став першим підготовчим етапом утворенні як ідеї української держави, так і в частковому переведенні її в життя. Будь ласка, поясніть, як ви розумієте це твердження. 26 травня 1917 року Українська Центральна Рада направила до Петрограда делегацію, очолювану Володимиром Винниченком, для переговорів із тимчасовим урядом і Радою робітничих і солдатських депутатів. Планувалось розв'язати питання про автономію України, утворення на основі УЦР краєвого органу влади, застосування посади комісара України при тимчасовому уряді, українізацію фронтових частин тощо. Шестиденні переговори української делегації з урядовими структурами Росії і головою Ради робітничих і солдатських депутатів завершилися безрезультатно. Володимир Винниченко вирішив повернутися додому, щоб взяти участь у роботі селянського з'їзду. Відповідь тимчасового уряду наздогнала делегацію в Києві. Уряд повідомив, що не може визнати УЦР виразницею волі всього українського народу, а розв'язання питання автономії України належить всеросійським установчим зборам. Вже 10 червня 1917 З цим документом. Народи український, народи селян, робітників, трудящого люду. Волею своєю ти поставив нас, Українську Центральну Раду, на сторожі прав і вольностей української землі. Найкращі сини твої, виборні люди від сел, фабрик та солдатських казарм, от усіх громад і товариств українських вибрали нас, Українську Центральну Раду, і наказали нам стояти і боротися за ті права та вольності. Твої народи, виборні люди, заявили свою волю так. Хай буде Україна вільною, не оділяючись від цієї Росії, не розриваючись з державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам підпорядкувати своїм життям. Хай порядок і лад на країні дають вибрані вселюдними, рівними, прямими і тайними голосуваннями, всенародні установчі збори, сойми.
Всі закони, що повинні дати той лад тут у нас на Вкраїні, мають право видаватися тільки наші українські збори. Ті ж закони, що мають лад давати по всій російській державі, повинні видаватися у всеросійському парламенті. Ніхто краще нас не може знати, чого нам треба і які закони для нас лучші. Ніхто краще наших селян не може знати, як порядкувати своєю землею. І через те ми хочемо, щоб після того, як буде одібрано по всій Росії поміщицькі, казенні, царські, монастирські та інші землі у власність народів, яким, як було видано про це закону на всеросійському учредительному зібранні, право порядкуватися нашими українськими землями, право користуватися ними належить тільки нам самим, нашим українським збором. Так сказали виборні люди з усієї землі української. Сказавши так, вони вибрали з-поміж себе нас, Українську Центральну Раду, і наказали нам бути на чолі нашого народу, стояти за його права і творити новий лад вільної автономної України. І ми, Українська Центральна Рада, воліли волю свого народу, взяли на себе великий тягар будови нового життя і приступили до тієї великої роботи. Ми гадали, що центральне російське правительство простягне нам руку в своїй всій роботі, що в згоді з ним ми, Українська Центральна Рада, зможе дати лад нашій землі. Воно не схотіло сказати, чи признає за нашим народом право на автономію, на право самопорядкувати свою.
Воно ухилялося від відповіді, одіславши нас до майбутнього Всеросійського учредительного зібрання. Центральне російське правительство не схотіло мати при собі нашого комісара, не схотіло разом з нами творити новий лад. Так само не схотіло признавати комісара на Україну, щоб ми могли разом з ним вести наш край до ладу і порядку. І гроші, що збираються з нашої землі, одмовились повернути на потреби нашої школи, освіти і організації. І тепер народу український нас приневолено, щоб ми самі творили нашу долю. Ми не можемо допустити край наш на безладдя та занепад. Коли тимчасове російське правительство не може дати лад у нас, коли не хоче стати разом з нами до великої роботи, то ми самі повинні взяти її на себе. Це наш обов'язок перед нашим краєм і перед тими народами, що живуть на нашій землі. І через те ми, Українська Центральна Рада, видаємо цей універсал до всього народу і оповіщаємо. Однині самі будемо творити наше життя. Отже, хай кожен член нашої нації, кожен громадянин села чи города однині знає, що настав час великої роботи. От сього часу кожне село, кожна волость, кожна управа, городська чи земська, яка стоїть за інтереси українського народу, повинна мати найтісніші організаційні зносини з Центральною Радою. Там, де через якісь причини адміністративна влада зосталася в руках людей, ворожих до українства, приписуємо нашим громадянам повести широку дуже організацію та освідомлення народу і тоді перебирати адміністрацію. В городах і тих місцях, де українська людність живе всуміш з іншими національностями, приписуємо нашим громадянам негайно прийти до згоди і порозуміння з демократією тих національностей і разом з ними приступити до підготовки нового правильного шляху життя. Центральна Рада покладає надію, що народи не українські, що живуть на нашій землі, а також дбатимуть про лад і спокій в нашому краю в цей тяжкий час вседержавного безладдя, дружно, одностайно з нами стануть до праці коло організації автономної України. І коли ми зробимо всю підготовчу організаційну роботу, ми скличемо представників від усіх народів землі української і виробимо закони для неї, ті закони, той весь лад, якими ми підготовимо, Всеросійське учредительне зібрання має затвердити своїм законом. Народу український, перед твоїм виборним органом Українською Центральною Радою стоїть велика і висока стіна, яку їй треба повалити, щоб вивести свій народ на вільний шлях. Треба сили для того, треба дужих, сміливих рук, треба велику народну працю. А для успіху тої праці насамперед потрібні великі кошти.
До сього час український народ всі кошти свої отдавав у всеросійську центральну казну, а сам не мав і та не має і тепер від неї того, що повинен би мати за неї. І через те ми, Українська Центральна Рада, приписуємо всім організованим громадянам сел і городів, всім українським громадським управам і установам з першого числа місяця липня, июля, накласти на людність особливий податок на рідну справу і точно і негайно регулярно пересилати його в скарбницю Української Центральної Ради. Народе український, в твоїх руках доля твоя, і в цей трудний час всесвітнього безладдя і розпаду докажи своєю одностайністю і державним розумом, що ти, народе, народ хліборобів, можеш гордо і достойно стати поруч з кожним організованим державним народом, як рівний з ним. Ось тепер ви прочитали цей документ зі мною. Подумайте, як в документі проголошується автономія України, якими саме рядками. Що повинно стати вищим законодавчим органом? І яким було ставлення до національних меншин, що проживали на території України? Коротко, зміст першого універсалу ви зараз бачите на екрані. В Україні перший універсал УЦР зустріли загалом, ми можемо сказати, схвально. До Центральної Ради надходило чимало телеграм із привітаннями з різних кінців України. Його підтримали губернські українські з'їзди в Києві, збори службовців і робітників Київського округу шляхів сполучення, повітові земські управи тощо. Однак виконком Ради робітничих і солдатських депутатів на спільному засіданні в Києві ухвалив резолюцію, в якій засуджувалось проголошення автономії України до всеросійських установчих зборів і підкреслювало, що це є безвідповідальним кроком УЦР, який негативно вплине на розвиток революції. В Петрограді також переважно не сприймали цей курс розвитку революції. А Петроградська рада робітничих і солдатських депутатів, виступаючи за проголошення автономії України УЦР, закликала її очікувати установчих зборів. Разом з цим вона вважала, що тимчасовий уряд має порозумітися з Українською Центральною Радою, а не загострювати відносини. В значеннях першого універсалу ви бачите доволі однозначні. УЦР фактично перетворилась на законодавчий орган, що підвищило її авторитет.
Сприяє формуванню української державності і закріпив прив'язку, на жаль, України до Росії. І тут було втрачено слушний момент для проголошення незалежності. Можливо, вся майбутня історія змінилась би, ну, хоча б для прикладу, як народи Балтії, які в цей же момент вже проголошують свою незалежність. Бажаючи декларовані універсалом слова «однині будемо творити наше життя» не пустопорожні, Комітет Центральної Ради буквально через 5 днів після цієї події створює Генеральний секретаріат. Це виконавчий орган, іншими словами, уряд Ради. Першим генеральним секретарем було обрано Вінниченко, і далі генеральними секретарями стали Барановський, Єфремов, Мартос, Петлюра, Садовський, Стасюк та Стешенко. Проголошення універсалу, створення Генерального секретаріату і активна підтримка цих актів широкими верствами народу та армії справили відповідне враження і на тимчасовий уряд, і на російську демократію. Це змусило уряд шукати виходу із становища, що склалося не на його користь. 29 червня до Києва прибувають три міністри тимчасового уряду – Керенський, Терещенко і Церетелі. Останній – ключова постать урядової делегації. Тут таки відверто заявив, що головна тема переговорів – це налагодження взаємин з Центральною Радою. Уряд був готовий піти на серйозні поступки, але зберігши своє реноме. Як заявила делегація, він не заперечуватиме проти автономії України, одначе просить утримуватись від декларування цього принципу і залишити остаточне санкціонування автономії Всеросійським установчим збором. Церетелі не приховував нагальної необхідності для тимчасового уряду відновити єдність з українцями, аби довести країні, а можливо і всьому світові, що все тут робиться зі згоди центральної влади і для установчих зборів. Центральна Рада пропонувала укласти угоду з підписанням двом сторонам спеціальних декларацій, які б свідчили про одностайність України і надати їй місця в Раді, що сприяло би перетворенню її із суто національного органу на територіально-національний. Уряд наполягав на відкритому осуді Радою методів захоплення влади. Зі свого боку делегація обіцяла, що уряд, приймаючи закони стосовно України, узгоджуватиме їх із Центральною Радою. Вона висловлювалась за створення крайового органу влади, фінансування його з державного бюджету, запровадження при тимчасовому уряді посади комісара з українських справ, Не викликала категоричного несприйняття, як це було раніше, ідея українізації військових частин. Такий підход створював ґрунт для порозуміння і конструктивного діалогу, хоч це і вимагало від УЦР певного компромісу та відступу. 2 липня з Петрограда до Києва, де мовилось про визнання Генерального секретаріату як вищого розпорядчого органу України, а також про те, що уряд прихильно ставиться до опрацювання Українською Радою проекту національно-політичного статусу України в тому розумінні, в якому сама Рада вважатиме це суголосним з інтересами краю. У відповідь Центральна Рада проголошує другий універсал, про який ми з вами детальніше поговоримо на наступному уроці. І там, зокрема, буде зазначатися: із задоволенням приймаємо заклик правительства до єднання. Далі йшлось про поповнення УЦР представниками національних меншин і перетворення її на єдиний найвищий орган революційної демократії України. Рада обіцяла твердо йти шляхом зміцнення нового ладу, утвореного революцією, та підготувати проекти законів про автономний устрій України для внесення їх на затвердження установчим збором. Але про ці два ключових для цього етапу документи ми з вами будемо спілкуватись на наступному уроці. Тобто ми бачимо, що перший універсал УЦР став важливим актом конституційного значення, який утверджує право українського народу державності. Після проголошення першого універсалу УЦР починає створення першого уряду відродженої української держави, який дістав назву Генеральний секретаріат. Підпорядкованій Раді Генеральний секретаріат мав завдання реалізовувати принципи, закладені в універсалі. Також секретаріат намагався знайти порозуміння з тимчасовим урядом Росії. І навіть... А як це вдалося? А детальніше вже будемо з вами спілкуватися далі. Домашнім завданням ви читаєте 54-56 сторінку підручника Власюка, і завдання є на вибір. Або ж, скориставшись документом, зробити висновок про те, як суспільство сприйняло перший універсал УЦР, чому саме так, і відповідь свою аргументуйте. Або ж поміркуйте, як, на вашу думку, мали б розгортатися події в Україні після проголошення першого універсалу УЦР. Оцініть цю проблему з позиції українських патріотів та нового демократичного уряду Росії. Тобто поставити собі на місце двох ключових фігур цього періоду. Дякую за увагу і вже до зустрічі на наступному уроці.